Україно моя, батьківщино, ти символ калини й добра.
6 років танцює в ансамблі «Намисто» Єлізавета Назаренко. Наразі в колективі під керівництвом Ірини Штогріної опановують хореографію 30 дітей.
Дружній колектив, наш хореограф дуже старається ставити нові постановки, дуже прогресивна. На цих благодійних концертах ми збираємо кошти для підтримки ЗСУ. Окупанти, вони хочуть знищити всю нашу культуру, винищити, але ми їм не даємо цього зробити, просуваючи наш український народний танець.
Благодійний марафон «Танцюй з Україною в серці» у сквері імені Тараса Шевченка об'єднав понад 100 учасників. Такий захід міський будинок культури організовує третій рік поспіль. Торік зібрали понад 8 тисяч гривень.
Коли розпочалась війна, ми вирішили саме у день танцю дарувати містянам таке гарне хореографічне мистецтво і тим самим такими маленькими кроками підтримувати наші Збройні Сили України. Кожен захід зараз Хмельницького міського будинку культури, він є благодійним, у нас завжди стоїть скринька для підтримки Збройних сил України, і потім ми збираємо якусь конкретну суму і вже обираємо, кому саме її перераховувати.
10 кращих колективів та ансамблів міста впродовж 2 годин танцювали і збирали донати на ЗСУ. Серед них «Подолянчик», «Барвінчата», «Купава» і «Веселка». Кожен з колективів з початку повномасштабної війни дав не один десяток благодійних концертів на підтримку захисників.
Нещодавно ми порахували, що за час війни, за час наших гастрольних поїздок, закордонних, в Україні ми даємо концерти, ми зібрали вже більше 260 тисяч гривень, на які були куплені зарядні станції для наших воїнів. Ми співпрацюємо з об'єднанням волонтерів «Захист». Кожен наш захід, кожен концерт, постійно ми разом збираємо гроші.
Хмельничани фільмували хореографічне мистецтво і підтримували учасників оплесками.
Дуже потрібні. По-перше, для молоді, по-друге, для донатів, які люди, я переконана, все-таки будуть робити. От, і, ну, потрібно жити, незважаючи на все, жити, радіти і давати нашим дітям майбутнє. <laughs> От моя донька танцює.
Ідентичність народна вона має бути, це по-перше. По-друге, в мене мала займалася колись танцями, вже вона зараз доросла, але мені завжди на це приємно дивитися, це завжди яскраво, це завжди надихає.
Під час благодійного марафону вдалося зібрати близько 5 тисяч гривень. Цього ж дня в театрі Старицького під час театралізованого дійства «Ми діти вільного народу» міського будинку культури хмельничани задонатили іще понад 30 тисяч гривень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.